Привіт! Мене звати Мішель. Я навчаюся на соціальній роботі. Ця програма відкриває можливості творити колосальні зміни в суспільстві. Ходімо знайомитись. Обставини, у яких опинилася Україна, показали, що немає нічого ціннішого за людське життя і добробут. Студенти реалізовують власні проєкти, теоретичні знання завжди підкріплюються практикою, а міжнародна співпраця з університетами Європи, С Ш А, Канади відкриває перед студентами багато нових можливостей. В часі навчання ми вчимось працювати з різними категоріями людей у кризі, у складних життєвих обставинах і вчимося обирати такі технології, які розвинуть потенціал кожної людини, сім'ї, громади. Програма «Соціальна робота» стає частиною вашого життя. А життя тут наповнене не лише навчанням, а ще й різними активностями. Вчитись можеш тут і тут. Ти можеш грати на гітарі, озвучувати книги, організовувати великі благодійні події. Якщо ви хочете змінювати суспільство, приєднуйтесь до нашої спільноти. Адже коли ми допомагаємо іншим, ми реалізовуємо наше покликання.